США скорочує чисельність своїх військ у Європі. Проте в ЄС впевнені, що зменшення військового контингенту США в Румунії та інших державах ЄС не вплине на плани Євросоюзу з реалізації першої частини оборонної програми «Варта східного флангу» у 2026 році. Які заяви єврочиновників про це прозвучали 29 жовтня у Брюсселі, знає наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Вітаємо тебе, Тетяно. Отож, чи справді ЄС не бачить загрози в скороченні американського контингенту в Європі і що саме заявили з цього приводу в Брюсселі?
Вітаю, вітання з Брюсселя. Власне, так, вчора стало відомо про те, що Сполучені Штати відкликають від 800 до 1000 своїх вояків з території Румунії, і також ходять чутки, поки що офіційно не підтверджені, що Сполучені Штати також відкличуть контингент з Болгарії, Угорщини та Словаччини. Відразу скажу, що щодо Польщі таких планів немає, так само, як і щодо держав Балтії. І отже, вчора Міністерство оборони Румунії було вимушено вийти на прес-конференцію до ЗМІ для того, щоб все-таки підтвердити цей факт, що одна з бригад 101-ї повітряно-десантної дивізії Сполучених Штатів, яка була дислокована на території Румунії в одному з аеропортів біля румунської Констанци, повернулася і повертається до своєї постійної дислокації у штат Кентукі Сполучених Штатів і, власне, більше не повернеться на територію Румунії в рамках відведення американського контингенту. Але у Румунії кажуть, що це питання було прогнозоване, що це ніяк не вплине на обороноздатність як Румунії, так і Європейського Союзу. І, власне, це підтверджує те, що неодноразово казав міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет, що Сполучені Штати зараз будуть концентрувати свою увагу на своїх кордонах та на, власне, індійсько-тихоокеанському регіоні і поступово трошки відходити від Європи. Але, тим не менш, інші держави НАТО посилюють європейську оборону та європейський східний фланг, і тому, власне, Європі нічого не загрожує. Так само вчора журналісти запитали у речника Європейської комісії Тома Реньє, чи якось вплине це рішення Сполучених Штатів на плани Європейського Союзу з розбудови обороноздатності Європи до 2030 року. Бо, як ми пам'ятаємо, минулого тижня була представлена оборонна дорожня карта. І тож журналісти запитали у речника, чи вплине це якимось чином на її реалізацію. Давайте послухаємо, що відповів Тома Реньє.
Comes specifically to troops, of course, we take note of this announcement.
Коли йдеться безпосередньо про війська, ми, звісно, беремо до відома цю заяву.
This doesn't change, to be very clear, our plans when it comes to the defense roadmap that we have presented and the four essential flagships that are highlighted there, including the Eastern Flank Watch.
Що було цілком зрозуміло, це жодним чином не змінює наших планів щодо дорожньої карти у сфері оборони, яку ми вже представили, та чотирьох ключових ініціатив, визначених у ній, включно з вартою східного флангу.
We have a clear objective.
У нас є чітка мета.
We want to start the launch by Q1 А до кінця 26-го року забезпечити старт роботи перших початкових сервісів у межах системи спостереження за східним флангом.
Ми хочемо розпочати запуск у першому кварталі 2026 року. 26 next year, and by the end of 2026, we want the first initial services of digital flank watch to be already operational.
Тож у нас є чітка дорожня карта.
So we have a clear roadmap.
Вона була обговорена з лідерами ЄС під час останнього засідання Європейської ради, і ми будемо рухатися звідти далі.
It was discussed with EU leaders in the last European Council.
Але ми, звичайно, взяли до відома цю заяву.
So we will take it from there. But of course, we take note of the announcement, but we have a clear path and a clear vision when it comes to Europe's defense.
Втім, у нас є чіткий план і чітке бачення стосовно оборони Європи.
Тетяно, зрозуміла позиція, загальна позиція ЄС, але що кажуть дипломати з країн східного флангу, які безпосередньо межують з країною-агресором, такі як Литва, Естонія і так далі, країни Балтії?
Так, країни Балтії власне розраховують на те, що Сполучені Штати не будуть виводити свій контингент звідти, тому що вони знаходяться якби під основним можливим ударом, якщо Росія захоче йти далі, якщо Росія захоче йти далі в Європу, то за усіма такими якби розвідданими, які обговорюють у кулуарах європейських інституцій, це можуть бути, звісно, держави Балтії. І тому не лише Сполучені Штати, скоріш за все, залишаться там, але й інші великі держави Європейського Союзу будуть допомагати цим державам посилюватися, у тому числі, наприклад, Німеччина будує, як ми знаємо, на території однієї з країн велику нову базу. І отже, ні країни Балтії, ні Польща не будуть поки що під ударом оцього виведення американських військ. Принаймні на це розраховують у брюссельських коридорах.
Дякуємо тобі, Тетяно. На зв'язку зі студією була кореспондентка Тетяна Висоцька з Брюсселя. Вона розповіла нам, як на скорочення американських військ у Європі реагують у ЄС.